Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Слобожанка. І сьогодні ми будемо досліджувати і знайомитися з дуже цікавим місцем, яке я особисто люблю. Це селище Кочеток, село Кочеток, Чугуївський район. В цьому місці знаходилися дачі. Дачі військових із Чугуєва, дачі військових із Харкова, дачі дворянства, письменників, художників, дачі викладачів університетів харківських, професорів. Також в Кочетку знаходилася водолічебниця, яка була єдина в цьому районі Слобожанському в дев'ятнадцятому сторіччі. І вона мала цілющу воду, яка зцілювала усі захворювання. І туберкульоз, який тридцять років не виліковувався, і кожні захворювання, сустави, шлунки, лікувала все. В цьому місці збиралася молодь для знайомства, для спілкування, проводилися бали, проводилися зустрічі, концерти. Це було таке місце тусовки дев'ятнадцятого сторіччя. Але також це місце відоме тим, що тут була явлена ікона Божої Матері Володимирська. Тут був монастир, пустинь Богородична Володимирська. І саме монастир поклав заснування цьому селищу. Це місце відоме тим, що сюди приходив художник Ілля Рєпін, малював картини, приходив сюди зі своєю матір'ю на служби у церкву. І зараз ми саме до цієї церкви йдемо на службу, подивимося, що всередині, поклонимося Божій Матері Володимирській і згадаємо цікаву історію цього чудового місця. Трошки про історію монастиря. Сам монастир був заснований ще в кінці шістнадцятого сторіччя. І одного разу один монах, який був благочестивий, гуляв по лісу і біля корней зрубленого дерева він знайшов ікону Божої Матері. Це була Володимирська ікона Божої Матері. Він приніс її у монастир, але ця ікона на наступний день з'явилася на місці свого явлення. Її знову принесли в монастир. Наступний день вона також повернулася на своє місце. На місці, де була знайдена ікона, забив, забило джерело.
Так от, монахи пообіцяли, що будуть ходити хресною ходою на місце явлення ікони, і після цього ікона вже не поверталася на корінь. Але місцеві організували два рази на рік хресну ходу до того дерева, до того коріння, де ця ікона була знайдена. Називався, називалася ця хресна хода на коріння. Так от, відомий художник Ілля Рєпін, родом саме з Чугуєва. В Чугуєві є музей на місці хати, де він народився, є його картина і є спогади Іллі Рєпіна, як він, будучи ще маленьким, з матір'ю ходив із Чугуєва пішком сюди в Кочеток, на служби в церкву, на святу криницю, ходив на хресну ходу, і в нього є кілька картин, які присвячені саме цій хресній ході. Сам монастир був закритий Катериною Другою, яка закрила на Слобожанщині п'ятнадцять монастирів, в тому числі в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році була закрита Богородична Володимирська пустинь. З того часу вона не відновлювалася, але в церкві проходили богослужіння, і люди пам'ятали про явлення ікони, і також продовжувалися ці хресні ходи. Навіть вони були не тільки в самому Кочетку, а вони були з Чугуєва сюди, в Кочеток. Тут дуже живописні краєвиди, протікає річка Сіверський Донець, видно її берег, видно красу Слобожанщини. Також є невеликі місцеві річечки, Тетлега і ще одна якась маленька. В радянський період церква була закрита. Спочатку тут був склад, потім вона з часом була напівзруйнована. І коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році почалася реставрація, то знайшли у підвалі церкви поховання. Поховання священника. Звали священника отець Олексій, він помер у тисяча дев'ятсот десятому році. Це була дуже благочестива людина, і коли відкрили гроб, то виявилося, що тіло було повністю нетлінне, навіть вії збереглися цілими.
Ця труна простояла рік у церкві. Працівники, які реставрували храм, не повідомили про це єпархію. І з часом, через рік, священик був перехований на місцевому кладбищі. Але це була така цікава подія, і це знак того, що ці мощі нетлінні, і що цей священик, він дійсно здобув таку милость у Бога. Це був знак того, що це такий був праведник. Головна святиня Володимирська ікона Божої Матері, та, яка була знайдена на корнях, вона не зберіглася. Але зараз в храмі є образ Божої Матері Володимирської, який має дуже таку багату ризу, і вся ікона увішана прикрасами. Ми знаємо, що по традиції православній за кожною прикрасою є якесь зцілення, і це подарунок Божій Матері в знак подячності за її допомогу. На жаль, водички вже немає майже. Тут був струмок, можна було набрати води попити, але вже його немає. В кінці вісімнадцятого століття монастир закрили, а джерело залишилося. І в середині дев'ятнадцятого століття була створена водолічебниця, яка формувала колорит цього міста, яка притягувала до себе людей і бідних, і багатих. Були купальні і дорогі для дорогих відвідувачів, з ваннами, з процедурами, були безкоштовні для бідних, але зцілення отримували всі. На жаль, після революції ця водолічебниця була закрита, її цілющі властивості були забуті, але джерело залишилося.
В Кочетку є музей води. І в цьому музеї води брали на пробу воду саме з цього цілющого джерела. І виявили, що якихось особливих властивостей вона не має. Але досі, хто її вживає, помічають, що вона дає полегшення у хворобах. Перше, що помічають, це полегшення у хворобах шлунка. На жаль, саме джерело не є таким повноводним, як воно було колись. На ньому нема, над ним немає часовні, немає проспектів, по яким роз'їжджають карети з багато прикрашеними дамами, з офіцерами, які спілкуються, веселяться, п'ють цю воду, лікуються. Але все одно на цьому святому місці відчувається молитва, присутність Божої Матері, і всі, хто куштує цю воду, всі, хто її вживає, вони відчувають її цілющі властивості. Природа і краєвиди тут настільки гарні, що навіть зараз в цю місцевість на берег Сіверського Дінця приїжджають художники і малюють свої картини. Приїжджають студенти, учні, які вчаться малювати. Звідси видно Чугуїв, а з Чугуєва, з площі центральної, там, де знаходяться музеї, де знаходиться Покровський собор, Путєвий дворець, видно чудово цю гору з церквою Володимирської ікони Божої Матері. Йдемо до святого джерела. Тут така дачна вулиця в Кочетку. Тут і зараз живуть дачники в більшості своїй. О, треба трішки пройти по вулиці, спуститися трішечки в балку, і там серед дубів є це святе джерело, така криничка, зараз подивимося. До речі, ще розкажу, що недалеко звідси, кілька кілометрів, знаходиться село Кицівка, і там знаходиться Кицівська пустеля. Це таке рідке явище для нашого регіону. Це берег Сіверського Дінця, який має таку велику широку піщану смугу, і настільки значний об'єм цієї піщаної смуги, що навіть є бархани. От місто дуже цікаве, туристична локація, натуральний річковий пісок, берег Сіверського Дінця. Взагалі по Сіверському Дінцю багато таких міст з натуральним піщаним пляжем. Ну, а це така вуличка в Кочетку. Оця липа така шикарна, така розкошна, вже, звичайно, не цвіте, але сади тут рясні. І яблука є, і горіхи. А так що дуже цікаво.
Ну, тут слобожанська наша краса природа, балка. В бал-, в балці тече річка Тетлега. Ну, якщо бачимо вербу, то криниця вже близько. Наше святе джерело Володимирської ікони Божої Матері. Бузина росте, постигли слива, тут у нас такий шиповник. Супер. Ой, яку капличку зробили, як гарно. Джерело Володимирської ікони Божої Матері. І ось така гарна капличка. Супер. Ми цю водичку і поп'ємо, і покупаємося. Будемо зцілюватися так, як зцілювалися люди у дев'ятнадцятому столітті, коли тут була водолічебниця, були купальні, ванни, люди обли-, обливалися, були і дорогі для багатих людей, і безкосто-, безкоштовні для бідних. Вода тут дуже смачна і вона дуже корисна для шлунка. Це те, що всі помічають, що поп'єш води і відразу відчувається легкість. Спускаємось ще нижче в балку. Там в балці протікає річка Тетлега. Дуже старовинна річка, така сама, як і сам Кочеток. До речі, коче-, назва Кочеток виникла від назви колодязя Кочеток. Це колодязь відомий ще із літопису із чотирнадцятого сторіччя, коли тут ще не було поселення, були лише броди, якісь шляхи половецькі. І так само, як в Хорошева був відомий Хорошевський колодязь, так само і тут була така криниця, називалась Кочеток. Теж вона була відома, і звідси пішла назва цього села. А саме поселення виникло завдяки монастирю, тому що у монастиря до реформи Катерини Другої були земельні ділянки, були селяни, які працювали на них. Вони жили, звичайно, десь біля монастиря недалеко. І потім, коли вже виникло військове поселення у Чугуєві, то військові приїжджали сюди, милувалися цією красою і будували тут собі дачі.
Продовжується наша дорога. Тепер ми спускаємося вниз до Сіверського Донця. Вернулися до церкви. Від церкви веде така стежинка. Бачите, там як далеко видно, ліс, а там десь ховається Сіверський Донець. Тут дуже гарний берег, дуже гарний пляж. Він так трішки схований, не всі його знають. Знають його більше місцеві дачники, хто живе недалеко. От, тому тут на вихідні людей завжди було багато, а серед неділі завжди небагато. І він такий доглянутий, пісочок туди завозять, і берег чистий. І з цього місця починали свої сплави байдарочники. Це до війни так було, коли було більш безпечно, то починали саме тут, точка відправна була. І далі на байдарках спускалися через Чугуїв, далі через Задонецьке, Коропові хутори і туди далі, до Ізюма. Так, повертаємо. Якісь такі, така трава дивна, я такої не пам'ятаю тут. А, це такі осінні квіти мої любимі. Тому що мені бабуся казала завжди, що вони у вересні цвітуть, коли діти до школи йдуть. Чомусь їх тут так багато виросло. Хоча схожа на звіробой, тільки якісь вони блакитні, а не жовті. Якісь дивні квіти. Стежинка далі зайшла в такий ліс. Тут теж багато суниці у червні місяці. Зараз вже сухо. І скоро вже вийдемо до берега. Ми вже вийшли до берега. Зараз ще річку не видно, але вже відчувається її запах. Вже очерет видно. Людей сьогодні майже немає. Вітер тільки такий теплий, гарний, серпневий. Можна ще позагорати, можна ще покупатись. Тут такий пляж, багато риби, до речі. Тут гарна рибалка.
Они ж кусаются.
І водичка яка чиста.
Води стало, до речі, менше і в Сіверському Донці, тому що ці сходи, вони спускалися у нас прямо в воду. А зараз вони аж отут. Вода ще чиста, хоч і серпень місяць. Ну, тому що Сіверський Донець, він такий проточний, течія проточна, він не дуже зеленіє. Тут є роздягальні, є місце для наметів, для парковки і доволі зручно. І гарний берег. А далі дуже багато таких зручних місць для рибалки. Це мій самий любимий пляж на Сіверському Донці. Саме Кочеток я люблю більше всього. І обов'язково маю таку мету літом сюди приїжджати. Ще одне місце, з якого можна зайти в воду, але більш зручне для рибалки. Я хочу передати вам своїм відео ту любов, яку я відчуваю до свого рідного краю, до своєї Харківщини, Слобожанщини. Хочу, щоб ви теж полюбили наш рідний край. Буду завершувати своє відео. Дякую тим, хто подивився до кінця. І сподіваюсь, до нових зустрічей.